Так, людоньки, черговий привіт. Через декілька днів я повернувся в будинок, тому що поїхав додому, у мене в дружини день народження був, певні справи по Харкову вирішив. І сюди я приїхав не просто сам, я сюди приїхав з дружиною, привіз вже, так би мовити, ну, але вперше я її привіз сюди для того, щоб вона мені по автомобілям допомогла, треба було руки, які допомогли б доставити автомобіль для клієнта. А по-друге, також вона мені потрібна була, щоб певні моменти все ж таки вирішити в будинку. Ми замовили ролети на вікна, ми поїхали, замовили двері, ну точніше замовили, вибрали модель, замовили замірника, тепер чекаємо, коли він приїде. Оскільки ми з дружиною приїхали вдвох, а спати в мене не було де, була розкладушка і надувне ліжко ми з собою взяли, а розкладушка скрипить не те, що від кожного руху, а майже від кожного подиху. Дружина не виспалася, і ми, як то кажуть, психонули і поїхали і придбали диван, який сюди і хотіли ставити. Він на таких гарних ніжках, він того кольору, який і дружина хотіла, і мені він дуже подобається. Ну, от сьогодні вже вночі ми його вперше, так би мовити, випробували. Дуже класний по формі, дуже класний, вписався по розмірам чітко. Трішки посунули камін, я кликав хлопців, щоб вони переставили, бо він неймовірно важелезний, плюс треба переставити ще й скло, і це все не пошкодити. На ванні вже у нас нарешті з'явилися отакі двері, бо дівчата голяка <laughs> крокувати по будинку без якихось там штор чи ще чогось такого не вміють, то тільки ми, чоловіки, чи можливо тільки я таке вміємо робити. Та і все. Зараз нарешті лізу робити антресоль. Треба все те зашити все ж таки, бо вже було холодно. От біля дивану я ставив тут обігрівач. Працює у нас підлога тепленько. До речі, навіть просто повісивши от сюди простинь, тепло від підлоги, яка працювала з підігрівом вночі, тримається і досі, а вже дванадцята година дня. Там реально всередині Ташкент в цій кімнаті. Оце єдине холодно тільки тут, тому що ну, не зашито вгорі, все тепло втікає туди. Що ще в нас цікавого? Дружина, звісно, вкинулася в прибирання. Ми привезли трошки дитячих речей, <laughs> бо їх буде неймовірно багато. Вирішили, якщо автомобіль вже йде, то треба везти сюди. Дружина повитирала ще раз вікна повністю. Та, у нас є світло. Це ще з минулого разу залишилося. Е, найголовніше, вода. Знову вчора приїжджали хлопці, діставали насос зі скважини. Цього разу в нас вже не крильчатка в насосі, у нас накрився зворотній клапан. Не накрився, він забивається просто піском, дуже багато піску, тому вода знову он, отам, воно, отам, якщо бачите, шланг в паркані, і вона знову викачується, тече вже з п'ятої вечора вчора, от сьогодні дванадцята дня, вона ще тече і ще трішечки піску в ній є. Коротше, чекаю, поки воно все, так би мовити, налаштується. Так, друзі, покажу, в чому було питання з нашою свердловиною, з насосом. Власне, це його, його <laughs> насосу нашого деталі. Перший раз йому перебрали повністю крильчатки, тому що від великої кількості піску у нього деякі от коліщата, ну, вони просто навіть, ну, як наче від, від наждачки постиралися. Він дав клину, умовно кажучи, я думав, він згорів, електрична частина, але ні, повністю заклинив блок оцих крильчаток. Добре, що насос водолій харківський, це обійшлось недорого, щось біля двох тисяч гривень повністю перебрати, замінити цю частину на нову. А я ще хотів встановити з самого початку дорогий насос, чого мені <laughs> ніхто не ре-, не рекомендував, щоб якраз в такій ситуації не влетіти на суттєві затрати. А, ну і, власне, особливо це не вирішило ситуацію, він і далі почав клинити, хоч я його і прокачував, хоч я що з ним не робив, тому що дуже і дуже багато піску йшло звідти. Чи то не в той пласт якийсь, чи може не в правильний якийсь пласт потрапили, коли бурили свердловину, чи то не зрозуміло, чому так. Але, власне, і те, що перебрали, отут <laughs> навіть пластик стерся такої товщини повністю, це особливо не допомогло, тому що, тому що, тому що дуже багато піску. І, і власне, на цьому, по суті, це такий основний перший переляк з водою. Більше до насосу питань не було ніяких, а після заміни клапану зворотнього, хоч він теж куплений дорогий, італійський, там, я не пам'ятаю, латунний чи якийсь там, з якими зазвичай цієї фірми проблем не буває, але в моєму випадку виявилося, що проблема саме в цьому клапані, він не тримав, не тримав, по-перше, тиск, вода повністю сходила, по-друге, він, коротше, іноді не відкривався. Ну, це, скоріш за все, через те, що цей весь стовп води біля п'ятдесяти метрів забивався піском, і насос просто не міг таку вагу качнути, видавити. Власне, після того, як зробили насос, опустили, він потім перестав працювати, замінили клапан зворотній, воно все запрацювало. Багато хто писав рекомендації, то скажу, що одна із головних рекомендацій – це те, що я, що я робив не так. Я відкривав повністю скважину на всю, наскільки давить насос, знову ж труба товста виходить. От такий потік і фігачив, а мені її рекомендували трішки усікти по потоку. І влітку, коли хлопці відкривали, кажуть, ми її прокачували, але відкривали кран наполовину. І тоді все було добре, і зі зворотним клапаном, і крильчатка в насосі піском не забивалась, і пісок він не гнав. Тобто, коли я даю роботу скважині на максимум, коли я давав, точніше, тому що, ну, по суті, забіжимо наперед, зараз скважина вже працює добре, без якихось зауважень і питань уже от місяці чотири чи п'ять, мабуть. Я навіть фільтр міняв, і там, в принципі, все окей, піску якась мінімальна кількість допустима, назвемо це так. Ну, от така ситуація ще зі скважиною з водою <laughs> може бути, окрім глибини, окрім того, що може бути порода яка, що її не проб'ють, можуть ще потім бути питання. Автоматику ми замінили, але ми її замінили через те, що вона нам давила майже сім атмосфер, мене лякала Лякав, <laughs> лякав такий тиск в будинку з дерева, десь якщо навіть мінімальне капання починається, там якби ризик може проливання, такого заливання бути дуже великий. Тому якби поміняли автоматику на механічну в першу чергу, ну, по-друге, електронну залило, <laughs> це таке питання. От, зробили крильчатки, зробили зворотній клапан, ну і в принципі все, поки працює, а далі подивимося, весна, літо, поливи, мийки, воно покаже, як буде далі. У нас паркан, хлопці вже роблять, от тут уже половина закінчена, умовно кажучи, фундамент знизу. Тепер хлопці ставлять опалубку, будуть закінчувати туди далі, і, мабуть, наступний тиждень вже будуть ставити плити. Плити теж виготовляються під замовлення, бо того дизайну, який хотіли сусіди, і мені подобається, його в наявності немає. Ну, поки що отакі у нас оновлення, так би мовити. Холодильничок працює, до речі, це вже дуже круто. Закинули сюди навіть речі певні. Тепер молочку можна зберігати і не витрачати багато грошей на купівлю таку регулярну, і не тільки грошей, а й часу, тому що багато без холодильника не накупиш, доводиться часто їздити в супермаркет. Ну, то тепер холодильничок допомагає в цьому плані. Розібралися з холодильником, вже вийшли навіть на виробника, дружина там сварилася через те, що коли він відключається, світло зникає, потім з'являється, він просто пищить і отут моргає, а, моргає цей показничок. То думали, що він не вмикається після зникнення світла і появи, а виробник пояснив, що він пищить, поки не набере температуру задану, і потім вже починає працювати, затихає і працює нормально. Тут ми видихнули і я, і дружина, тому що з нинішніми відключеннями світла це був би повний фейл, і цю функцію ми дуже хотіли, щоб воно працювало автоматично. Тут приїжджає дорогущий холодильник майже за двадцять п'ять гривень, і воно не працює. А якби було ще дорожче, то, мабуть, фейл був би ще більший. Власне, такі оновлення. Працюємо далі, бо завтра вже їхати додому. Так, працюємо не тільки ми, а й наші домашні також робітники, гастарбайтери. Це Іванком названий. Робот-пилосос дуже допомагає в тому плані, що раз на день, коли ми тут все заносимо, виносимо, щось робимо, з'являється купа сміття, його можна запустити, він тихенько пройдеться, все збере, і ти не витрачаєш час. Хоча дружина вчора, звісно ж, жінки, дівчата, вони не можуть, вона підлогу перемила ще раз по всім кімнатам. Ну, власне, теж треба чимось займатися. Так, ну і, власне, ситуація з нашими антресолями, нагадаю. Це все виглядає отак, а точніше навіть отак. І от нам його треба зашити, тому що це вгорі біле, це вже мембрана біля профлиста з даху йде. Тут у нас буде Яким чином? От я ставлю лист сто п'ятдесят міліметрів пінопласт, він трохи виглядає за балку. А потім тут буде всередині ще сто міліметрів, щоб загальна товщина була сто п'ятдесят. О, двісті п'ятдесят міліметрів. Я вже погано навіть рахую, тому що у нас іде сто п'ятдесят стіна плюс сто зовні утеплення. Тобто загально і стіни, і ця частина буде плюс-мінус однієї товщини, ну і, маю надію, однієї ефективності по збереженню тепла. От таким чином зашиваю. Отак от я ставлю звідти спочатку шматочки десятку приклеюю на піну, щоб воно виступало як опора для листа, який я потім сюди вставлю, на широкий вже, і потім все пропінюється повністю з обох сторін. Таким чином це все виглядає. Там по краю теж у нас пройдено утеплено. От так у нас воно от буде триматися. Коротше, коментуйте, правильно роблю чи неправильно. Ще в мене залишиться потім оця майже горизонтальна частина. Її треба буде викладати, сидячи мордою догори. І тут може бути питання з роботою пістолета з невеликим залишком піни, але маю надію, що поборю. О, працює господарка моя. Палить папір. Дружина намагається пояснити, щоб я їй щось приніс з надвору в будинок. Воно хтось зрозуміє, що то треба принести. Там щось. Кіт лізе. Ага, кіт лізе, добре. Так, а ну схоже? Там щось треба зарядку зробити. Ні, треба кофту їй принести.